Чому не можна їсти огірки та рибу разом? Огірок – це лужний продукт, а риба – білковий. Щоб перетравити білок, наприклад, рибу, м'ясо чи яйця, вашому шлунку потрібне кисле середовище, але лужна речовина з огірка нейтралізує цю кислоту. У результаті ферменти працюють слабко, білок не перетравлюється і просто лежить у шлунку 12 чи більше годин, де починає бродити та псуватися. Саме через це ви відчуваєте важкість після їжі, з'являються здуття, бурчання, печія. Якщо регулярно їсти такі поєднання, слизова запалюється, розвивається гастрит і порушується стілець. З рибою краще їсти лимон, трохи зелені або відварені овочі, а огірки їжте окремо від білкової їжі. Ми часто змішуємо продукти, які самі по собі корисні, але у неправильному поєднанні руйнують слизову, викликають бродіння та навіть гниття їжі в кишечнику. Через це у багатьох є проблеми зі стільцем, важкість, здуття та гастрити. Якщо вам набридло постійно мучитися і ви хочете легкості у животі, обов'язково скористайтеся спеціальними рекомендаціями, які я для вас підготував. Вони допоможуть налагодити роботу шлунково-кишкового тракту. Цікавить тема? Напишіть слово «кишечник», і я зніму більше відео.